Антибіотики, і є і допоміжні препарати, і протирвотні, і ряд інших лікарських засобів.
В аптечному складі Черкаського онкологічного центру розбирають чергову поставку ліків. Закупка відбулася за рахунок договору з Національною службою здоров'я. У закладі запевняють, усі медичні препарати, незалежно від джерела надходження, проходять ретельний облік.
Всі лікарські засоби, предмети догляду і вироби медичного призначення, яке підприємство отримує будь-яким джерелом, чи то гуманітарна допомога, чи то придбані за кошти централізованих закупівель, чи за кошти Національної служби здоров'я України, обов'язково підлягають чіткому, правильному бухгалтерському обліку.
В одному з відділень онкоцентру розкладають витратні матеріали та засоби догляду. Тут чиста постіль, пелюшки, халати, сорочки та інше.
Інфузійні розчини, медичні вироби, крапельниці, катетери.
Наголошують, багаторазові речі ретельно продезінфіковані. Для цього є нова сучасна пральня, обробка при ста градусах за Цельсієм.
Ми розуміємо, наскільки важливо забезпечити для лікування онкологічних пацієнтів медичними виробами, засобами індивідуального захисту, засобами особистої гігієни та підтримкою. Онкологічний заклад забезпечується згідно сучасних стандартів як лікарськими препаратами, так і медичними виробами.
Пані Ганна вже трохи більше як півроку лікується у Черкаському онкоцентрі. Пройшла пересадку кісткового мозку. Каже, їй пощастило двічі – знайти підходящого донора за міжнародною програмою і отримати забезпечення ліками за рахунок держави. Зараз жінка у стані ремісії, але все ще під регулярним наглядом медиків.
Я попала на державний цей договір, який укладається з сімейним і державним, де і ліки фактично безкоштовні. Ну, є нюанси, що не входить той, то ти докупляєш. А так, харчування в лікарні безподобне, лікарі акуратні, виважені і колектив дуже гарний, і підтримують, підказують.
Анатолій Кравець – лікар-гематолог. Зазначає, держава забезпечує пацієнта ліками на всіх етапах лікування.
Більшість препаратів, які є, які є необхідними, вони є в закладі по програмі ен ес зе у, тому ми забезпечимо їх безкоштовно. Для трансплантації, також для підтримуючої терапії, антибіотикотерапії також.
Наш медичний заклад докладає максимально зусиль для забезпечення наших пацієнтів лікарськими засобами, засоби медичного призначення. Залишки всіх лікарських засобів можна, з ними можна ознайомитися на нашому сайті, який є на Фейсбуці. І також можна ознайомитися в нас в холі нашого центру.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.